Чоловік і жінка, яких поєднали експерти, нічим не відрізняються від інших. Єдине, вони обоє самотні. Киянка Ірина, сорок років, власниця меблевого салону. Та цей бізнес вимагає здебільше чоловічих рис характеру.
Не каждая женщина это потянет, не каждая женщина это сможет. Как там, с Сиднея не ушли, Ген?
Нет.
По апексу что? А что поперечку не поставили?
Ірина мати-одиначка, але що таке шлюб, знає не з чуток.
В семнадцать я вышла замуж, в восемнадцать я родила. На почве измены у нас распался брак. Перестраивала свою жизнь, рассказывала дочери, что тяжело, что мы теперь одни, что она самостоятельная, что надо как-то приспосабливаться. Стала просто, наверное, жестче, увереннее, просто смелее. Смелее.
Як єдина годувальниця у сім'ї, Ірина взяла на себе й чоловічі обов'язки. А про те, що вона жінка, їй намагається нагадувати повнолітня донька.
Какая
Моя мама выглядит очень молодо, и жизнь бурлит в ней, как не знаю в каком источнике. Мы стараемся с ней развлекаться вместе, у нас много общих интересов, поэтому часто путают и думают, что мы с ней сестры обычно или подруги.
Я сильная женщина, но я устала ею быть. Я хочу, чтобы мой муж позволил мне быть слабой. Да, мне хотелось бы, чтобы в моем мебельном бизнесе будущий муж помогал мне. Слабохарактерного э, мужчину он не выдержит бизнес. Бизнес – это сложность.
Аби Ірина могла нарешті скинути з себе частину обов'язків, експерти підібрали їй чоловіка, який не пропаде за будь-яких обставин.
Ну вот, вы читали, да? У него есть кредо «если не я, то кто?».
А вот чтобы мои родные и близкие были здоровы и ни в чем не нуждались.
А вот это, это класс.
Не об этом ли мечтает каждая женщина, которая пишет на нашу программу? А?
Они оба разведены, у обоих есть дети, то есть опыт какой-то жизни, да, то есть равный принцип плюс-минус, да, это очень хорошо.
Я думаю, что э, можно попробовать. А почему нет? Дадим людям шанс.
Дадим.
Андрію тридцять сім, він кухар і живе на відстані п'ятсот п'ять кілометрів від Ірини, у селищі міського типу Лозова, що на Харківщині. Тож їхня перша в житті зустріч відбудеться лише перед вівтарем на власному весіллі у рамках проекту «Сім'я». А якості справжнього чоловіка, про якого мріє Ірина, у нього сто відсотків є.
Если нужно будет прокормить семью, я не боюсь никакого дела, могу и лопатой, могу и косой, как говорится. Я не боюсь никакой работы.
Андрій розлучений і має малолітнього сина.
Здравствуйте, девушка.
Здравствуйте.
А давайте мы подберем игрушечку моему сыну. Два года.
Два года?
Два года, давайте посмотрим.
Ну, машинки есть хорошие, смотрите.
Малюк живе з матір'ю, і це найболючіша тема для чоловіка.
Расстались, не сошлись характерами, не, со- не сошлись во взглядах. Мы как бы, дабы не мучить друг друга.
Після розлучення Андрій намагався влаштувати своє життя, але даремно. Тож участь у експерименті для нього реальна можливість поставити крапку на остогидлій самотності.
Я уже в натуре устал.
И мне нужна семья. Хочу быть, в конце концов, счастлив в этой жизни.
Чи вдасться Андрію розгледіти в Ірині саме ту жінку, яка зробить його щасливим?
Да, мне холодно.
Я это понял уже.
І чи зуміє Ірина повернути втрачену жіночність?
Опять зарабатывать, и если что-то не хватит, Ира, доложи.
Час покаже, адже одна справа прагнути щастя, інша – готовність змінювати заради нього себе.
Хватит.